Чому деякі українці засуджують Степана Бандеру? Давайте розберемо декілька причин. Перше – це співпраця з нацистами. В роки Другої світової війни ОУН на чолі з Бандерою співпрацювали з нацистською Німеччиною для боротьби за незалежність України. На початковому етапі Бандера відмовився від співпраці з нацистами, але цей етап його діяльності став підставою для критики. Друга причина – це відповідальність за етнічні чистки. ОУН на чолі з Бандерою звинувачуються в насильстві проти поляків, євреїв та інших етнічних груп, які жили на території Польщі та України. Особливо стосується це все Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. І третя причина – це спірне сприйняття в Україні. В залежності від українських регіонів до Бандери відносяться по-різному. Західні області України вважають, що Бандера є героєм, але на сході України та на півдні Бандера та Організація українських націоналістів досі асоціюються у людей з радикальними націоналістичними поглядами, що й досі напружує українське суспільство.